Пані Ірино, після відставки віце-прем'єра Олександра Кубракова Міністерство інфраструктури України оприлюднило проєкт закону про засади відновлення України. І е, якраз розробником цього документу, як пише і ваша, зокрема, громадська ініціатива, є робоча група з напрацювання законодавчих ініціатив щодо відновлення України. Але, знову ж таки, ваша ініціатива пише про те, що цей законопроєкт є продовженням політики старої команди міністерства, яка всю свою каденцію лобіювала скандальну містобудівну реформу під номером п'ять шість п'ять п'ять, що, власне, вигідна забудовникам. Отож, щоб зрозуміти, що це за законопроєкт зараз пропонується від Міністерства інфраструктури, то, мабуть, варто згадати, що було попередньо. Отож, що це за ініціатива була раніше, п'ять шість п'ять п'ять, і, відповідно, які корупційні схеми і ризики закладені вже в цьому законопроєкті, що зараз пропонується від Міністерства інфраструктури.
Ну, дивіться, я думаю, що вся країна номер п'ять шість п'ять п'ять вже знає, і наші міжнародні партнери вже знають цей номер. Це так звана містобудівна реформа, реформа в лапках, яку хотіла протягнути Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», яка очолює профільний комітет в Верховній Раді, разом з колишнім віце-прем'єром Кубраковим. Це дійсно були правила в інтересах забудовників, де абсолютно нівелювалися інтереси громади, екологів, експертів, які радили так не робити, місцевого самоврядування. І на цьому наголошували наші партнери, зокрема, є рішення Європарламенту, є звіт Єврокомісії, які говорять про те, що цю законодавчу ініціативу приймати не можна, там є корупційні ризики. А якщо взяти Королівський інститут Chatham House, це Британія, вони взагалі прямо написали, що це прямий шлях до картельної змови. А що таке картельна змова? Це коли є на ринку якийсь сегмент гравців, в даному випадку це великі забудовники, які хочуть прописати правила тільки в своїх інтересах. І от вони намагалися пропхати це через парламент. Президент, по суті, майже два роки не підписує цю законодавчу ініціативу. Намагалися пропхати через уряд, що коли Кубраков був віце-прем'єром і зробили постанову клон містобудівної реформи в кінці минулого року, її намагалися поставити в порядок денний, коли Зеленського не було в країні, але ми збили цю спробу. І от, знаєте, реально, ніби живемо в фільмі «День бабака», Кубракова вже випхали з уряду, тобто вже є відставка віце-прем'єра. І ми бачимо, що тільки його відправили в відставку, це ж не нова команда напрацювала такий законопроєкт. Це зрозуміло, що це залишився нам так званий заповіт Кубракова. І от постає питання, у чому ж проблема цього заповіту Кубракова? Справа в тому, що наших західних партнерів годують такою казкою, що в нас буде така магічна пігулка, яка називається Dream, в перекладі «Мрія». І от якщо ти її вип'єш, то, по суті, не буде корупції. Принаймні, коли ви читаєте а, новини там на бі бі сі, вони чітко кажуть, що це буде антикорупційне сито, ця система DREAM. І якраз про цю систему DREAM йдеться в законодавчій ініціативі, яку нам залишив Кубраков. І, в принципі, система DREAM дійсно може зупинити корупцію, але на якому рівні? На рівні закупівлі цін. От якщо ви знаєте, що червона цегла в таку ціну, а біла цегла в таку ціну, то той, хто завищить, ви його побачите. А що ви не побачите разом з нами? Ну, наприклад, якщо поставлять супердорогу цеглу, але напишуть, що купили супердешеву по ринку, точніше, супердешеву цеглу поставлять в закупівлі, а, і скажуть, що от ми її купили, ми заплатили за неї там отакі шалені гроші, а, і коли її покладуть, її штукатуркою закриють, і, по суті, вам напишуть, що вам продали дорогу цеглу, і ціна була нормальна за дорогу цеглу, а насправді там дешева цегла, і ви цього не побачите, і не можна цього побачити в онлайн-системі. Для цього має перевірка вийти, подивитися на об'єкт і з'ясувати, а з чого ж він будується. А перевірки такі у нас не проводяться ще з часів великого будівництва, коли зайшли великі гроші, ще до повномасштабного вторгнення, такі перевірки зупинили. Чому їх зупиняють? Ну, тому що без перевірок вигідніше красти. У ДІАМ, це Державна інспекція архітектури і містобудування, у них немає обов'язкового плану цих перевірок. Розумієте, це право, не обов'язок. Так само у нас, по суті, НАБУ не підслідні оці всі злочини корупційні, хоча мова йде про величезні суми. І якби хотіли виявити корупцію, то, по суті, давали би підслідність НАБУ, аби ті розслідували такі крадіжки. І от виходить, що ми донорам розповідаємо казку, як в нас красиво буде працювати антикорупційне сито DREAM, а реальних антикорупційних запобіжників ми не побудували.
Пані Ірино, цікаво, чи якраз наші донори розуміють ось цю схему, цю систему і, відповідно, що вони можуть на це відповісти, як вони можуть реагувати, якщо довідаються, що дійсно є певні корупційні ризики.
Ну, ми зі свого боку ту аналітику, яку ми робимо, ми і в аналітичному вигляді, і в спрощеному вигляді перекладаємо, даємо англійською мовою, звичайно, інформуємо донорів та партнерів. Сподіваємося, що вони зважать на це, просто що законопроєкт з'явився відносно а, нещодавно, і, відповідно, ми тільки цього тижня зробили свою аналітику. Сподіваюся, що дійсно на це зважать.
І тут треба теж розуміти, що без реальної перевірки в онлайні ви не можете з'ясувати, садок пошкоджений мінімально, тобто там, наприклад, вибило тільки вікна, а вам напишуть, що руйнування п'ятдесят відсотків, і треба матеріалів на п'ятдесят відсотків того садка для відновлення. І виходить, що там стіною все ок буде, заплатять вам по ціні матеріалів, але ж треба було тільки замінити вікна. І оці от матеріали спокійно з цього будівництва можуть перекинути, наприклад, аби ви розуміли, на житловий фонд, який буде по програмі «ЄОселя», і цей житловий фонд по програмі «ЄОселя», він вже в систему ДРІМ не потрапляє. Тобто, як же ми робимо єдине вікно для моніторингу, якщо частина об'єктів буде в цій системі, а частина не буде? І от уявіть, що місто нам треба відновлювати там, бо якийсь населений пункт і садок, і будувати житловий фонд, то садок ми бачимо, наскільки він зруйнований, ми не знаємо, ми тільки бачимо по онлайн-системі. А поруч будуються ті будинки, які будуть по сертифікатах ЄОселя, квартири роздаватися. І виходить, ми беремо будматеріали з того об'єкту, який у нас не пошкоджений реально, але ми по документах цього не бачимо. Передаємо, забудовник перекидається на житловий фонд, і таким чином нормальна схема по тому, щоб можна збагатитися.
Пані Ірино, але цікаво, то хто має займатися цією і, зокрема, проєктною документацією і проводити цю експертизу, а з іншого боку, давати дозвіл на будівництво? Чи це все ДІАМ, чи це якісь інші різні підрозділи, і чи тут немає якихось схем?
Ну, дивіться, по суті, ДІАМ позиціонують як структуру, яка дуже крута, там дуже круті спеціалісти, але чомусь цю функцію перевірок їм не дають. Ну, це реально дуже-дуже-дуже дивно. І ми маємо говорити про те, що запобіжники мають бути встановлені. Ви розумієте, що у нас виникла така історія, що ресурси величезні, а функцію контролю ми належним чином не здійснюємо. Та вже хай відрегулюють і дадуть, хто має це контролювати, і не просто електронну систему, куди залиються всі документи і інформація, хай наділять якийсь орган цієї контролюючої функції обов'язкового контролю. Якщо не буде контролю з виходом на об'єкт, то вам напишуть по документах, що купили діаманти, а зашиють всередину об'єкту пінопласт. Потім зверху покладуть штукатурку, і ви не будете розуміти, всередині пінопласт чи всередині діаманти, за які заплатили гроші партнери або наша держава, це теж наші податки. І тут питання реальне, чому ті, хто продумують законодавчі ініціативи, не створюють цих антикорупційних запобіжників? Якщо вони так радіють, як працює ДІАМ, Держінспекція архітектури і містобудування, ну хай тоді наділять її цією контролюючою функцією.
А яка роль, зокрема, тут відводиться агентству з відновлення, чи якимось чином воно згадується в цьому законопроекті?
Ну, тут, дивіться, по агентству з питань відновлення треба окремо досліджувати, бо ми брали роль ДІАМу, ми брали роль ДРІМа і от працювали конкретно по цих пластах, тому що насправді виписати якісно там за тиждень, за півтора а, аналітику по всіх суб'єктах, ну, це доволі складна робота і складна історія. Наразі можу говорити про ДРІМ, можу говорити про ДІАМ.
Але якщо говорити, зокрема, про можливість прийняття цього законопроекту, чи є такі ризики, що він буде прийнятий саме з, з тими проблемами, про які ви вже озвучили в нашому ефірі, чи є ще шанс якимось чином його відкласти чи повернути на доопрацювання в Кабмін?
Ну, дивіться, поки що, слава Богу, стадія обговорення на рівні Кабміну, в парламент воно ще не заходить, не потрапляє в порядок денний, але ми маємо виконувати свою роботу як громадський сектор, аналізувати, наголошувати, показувати, де є ці ризики. Медіа, слава Богу, підтримують і розголошують цю інформацію. Ми маємо інформувати партнерів. Просто дивіться, як вони вже хитро діють. Вони засунули сюди так частково п'ять, шість, п'ять, п'ять, не все, а може пройде, знаєте, це такий метод української лисички-сестрички, а можна лапку, а можна другу, а можна ще одну, і може всі чотири вдасться на возик закинути. От вони поки що діють так. Не пройшло отак напором, давайте спробуємо хоча б потрошки. Ну, я думаю, що вже про п'ять, шість, п'ять, п'ять ми за два роки стільки наговорили, що і наші міжнародні партнери мають зважити на це. Ну і е, згадаємо, що законопроект п'ять шість п'ять п'ять він взагалі пройшов у дві тисячі двадцять другому році майже мінімальною кількістю голосів двісті двадцять вісім, якби не голоси О П З Ж, в тому числі тих людей, які є зрадниками країни. А Шуфрич, до речі, мені здається, голосував за цей проєкт, який зараз е, сидить в СІЗО, то законопроєкт би не прийняли. І оскільки тоді ще народні депутати не усвідомлювали, за що вони голосують, тому що навіть на комітеті перед засіданням парламенту пані Шуляк сказали, що вони, по суті, голосують комітетом за кота в мішку, тому що е, за такий короткий час, як вона дала проєкт до другого читання, ніхто не в змозі вивчити дві тисячі сторінок. По суті, колеги е, йшли на віру під час цього голосування, ну а вона цю віру і довіру зрадила. І я думаю, що зараз вже не так легко їм буде пройти комітет, тим більше, що ви ж розумієте, що вже немає профільного віце-прем'єра, і зараз може бути нове призначення Чернишова, ніби готують на цю посаду, але ну, це ще така неточна історія. Тому не буде так легко пані Шуляк і її соратникам протягувати сесійний зал.
Пані Ірино, і підсумовуючи наше спілкування, то на яких технологіях повинно відбуватися, ґрунтуватися ось це, ось ця цифровізація відбудови, цифровізація будівництва?
Ну, дивіться, наші експерти, коли аналізували, вони наголосили, що є B I M, оця технологія, яка, ну, це скорочення від Building Information Modeling. Тобто ця технологія, якщо її запровадити, вона дозволить економити десять-двадцять відсотків. Це не просто там ти завантажуєш в систему якісь документи, договори, ціни. Тут ем, іде економія витрат на саме будівництво, тому що ви його автоматизовуєте, краще організовуєте. Ми не лише критикуємо, ми пропонуємо. І от якщо зважать на цей компонент, то буде дуже добре. Але у мене є великі сумніви, бо якщо перед тим, як почалось велике будівництво, контролюючий е, фактор мінімалізували, а тоді було значно менше задіяно ресурсів і коштів, зараз ресурси колосальні, і змусити відновити функції контролю і запустити ще більший контроль, ну, система і центр, ядро політичної системи питомо не захоче це робити, але нам треба тиснути.